Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я учителька української мови та літератури із Сумської області. Пропоную вам розглянути сервіс Suripod. Це цікавий застосунок, в якому можна створювати інтерактивні презентації і розміщувати тут як теоретичний матеріал, так і запрошувати сюди учнів для того, аби вони в режимі реального часу відразу виконували певні завдання. Як тут розпочати роботу? Необхідно зареєструватися. Я вже маю тут свій обліковий запис, тому я авторизуюся. Ви зареєструйтеся, зробіть це через ваш Google аккаунт. І також треба буде пройти невеличке анкетування. Вкажіть, що ви вчитель. Також сервіс попросить вас написати назву школи, можете скорочено написати навіть українською мовою. І ви потрапите на свою сторінку. У мене вже є тут створені уроки, у вас їх не буде, сервіс англомовний, але можна в ньому попрацювати через Google-перекладач. Я перейду зараз ось так на українську, щоб було краще зрозуміло, як він працює. Отже, сервіс унікальний тим, що він не має обмежень, тобто ви можете створити тут необмежену кількість презентацій для своїх учнів. Отут ви можете розміщувати як слайди з теоретичним матеріалом, тобто пасивні слайди, так і слайди із активностями, де учні повинні будуть виконати певні завдання. Створити урок можна різними способами за допомогою штучного інтелекту. Ось тут така чарівна паличка означає, що е, штучний інтелект вам допоможе це зробити. Можна створити також з нуля за допомогою інтерактивних типів запитань. Щоб було швидше, я оберу ось цей другий варіант, натискаю «Створити урок». Ось тут даємо назву, натискаємо вгорі, пишемо назву, можна вказати клас. Ну, тут у вас може бути тема уроку, опис не обов'язково. Далі тут є таке налаштування. Коли діти заходитимуть за посиланням чи за ку ар-кодом, залиште цю опцію увімкненою, вони мають увести своє справжнє ім'я та прізвище. Це для того, щоб у звітах, у результатах роботи ви могли бачити, хто саме і як працював.
Е, також із е, цієї сторінки можна поділитися з учителями, дивіться, з кількома способами. Урок інтегрується, наприклад, в Teams, соцмережі, можна копіювати посилання. Якщо ви його тут скопіюєте і передасте колегам, вони мають натиснути на посилання і далі зберегти на свою сторінку вашу презентацію. Там вони її зможуть редагувати. Ви вже цих редагувань не побачите, тобто ви віддасте свій урок у цілковите володіння, наприклад, колезі. Вона зможе або скористатися повністю уроком, або відредагувати так, як необхідно. Отже, тут беремо ось це посилання для вчителів, не для дітей. Тут можна також змінити фото обкладинки для цього уроку, завантажити зображення якесь своє або залишити так, як є. І натискаємо «Готово». Так, що тут можна додавати? Ось у нас додаємо слайд. Я щойно натиснула на плюс, і у мене з'явився ось такий а, порожній слайд. Ми можемо додавати тут такі ось заголовки, наприклад. Ви можете написати тут тему уроку і клас. Це все видаляється і пишемо тема уроку. Тут пишемо клас, наприклад, для п'ятого класу. Це може бути ваш перший слайд. Далі ви е, додаєте або звідси додати новий. Можна також уже створеного слайду на три крапочки натиснути, створити дублікат, якщо це необхідно, або ще додати ось звідси, додати новий слайд. Він стає після того слайду, який був щойно активний. Я перейду зараз на другий слайд. Колір слайдів можна змінювати. Для цього є внизу ось фон, або англійською background буде підписано, ви натискаєте і можете ось так змінювати колір слайду. Можете застосувати до всіх, можна лише на певний слайд. Якщо ви хочете скасувати попередню дію, натискаємо на оцю зворотну стрілочку.
Якщо ви комбінуватимете в своїй презентації пасивні та активні слайди, можна це позначити різними кольорами. Наприклад, на цьому слайді я розміщу теоретичний матеріал, тому нехай він буде а, зеленого кольору. Отже, наприклад, я хочу розмістити тут якийсь текст. Ще раз можна це зробити ось сюди, додати текст в різних варіантах. Натискаємо і тут вставляємо, можна копіювати і вставляти теоретичний матеріал, наприклад. Можна додавати зображення з бібліотеки, можна завантажити свої. Поки ви не розмістили на слайді, його можна редагувати. Ось тут, зараз воно в такій рамці, ви можете його обрізати. Наприклад, я ось так зроблю. І далі натискаємо «Застосувати». Після цього зображення стає на слайд. Тут ми його можемо збільшити, зменшити, обрізаємо ось тут, зліва. Можемо створити копію або видалити це зображення. Додаємо наступний слайд. І ось тут, де зміст слайдів, це пасивні слайди, так звані, тобто ви тут можете комбінувати по-різному заголовок і текст, чи зображення і текст. А, можна додавати відео. Так, я зроблю знову ж ось таким кольором, нехай буде. І а, я хочу розмістити тут відео. Можна це зробити ось натиснувши сюди на медіа або ЗМІ. Якщо відео ваше в Ютубі, а краще звідси розміщувати, ми оберемо посилання на відео і вставимо його ось сюди, в цей рядочок. Застосувати. Відео, бачимо, вже підвантажилося. Ось таким віконцем, звідси його можна запускати. Розміщуємо його і так, як нам потрібно. І додаємо наступний слайд. Діяльність, ось ці шість опцій, це якраз активності. Розгляньмо їх по черзі. Отже, відкрите питання. Тут уводите питання, наприклад, що таке іменник?
У дітей відкриється поле, де вони повинні будуть увести свою відповідь. Для всіх активних слайдів є налаштування. Отже, ці слайди запускаються вчителем і виділяється певний час на виконання завдання. Зараз тут стоїть одна хвилина, ви можете додати, наприклад, три хвилини. Під час демонстрації презентації можна теж додавати час, якщо є в тому потреба. Стільки, варі... стільки спроб може бути у дитини, щоб вона дала відповідь. Зараз тут стоїть три, я думаю, достатньо однієї. Так, тут треба змінити. Можна це зробити. Я перейду зараз на англійську, можливо, так, сервіс, так, ось обере. Як бачимо, в примусовому перекладі не все може коректно працювати, і повернусь до перекладу. Отже, буде один рядочок, одна спроба для введення відповіді. Є ще опція голосування. Якщо вона доречна, ми її можемо а, залишити. Учні обирають найкраще щось, найкращу відповідь чи правильну відповідь на їхню думку. Ми даємо тут назву голосуванню, оберіть найкращу відповідь. На голосування теж відводиться певний час. Зараз тут одна хвилина тридцять секунд. Можна залишити так, можна додати чи зменшити. Плюс-мінус додаємо і зменшуємо час. Результати будуть видні на слайді е, якось такий подіум, де буде три місця. Так ми налаштували наш слайд. Додаємо наступний. Опитування. Опитування проводиться ось таким способом. У вас є слайд. Зараз тут є чотири опції. Можна додати максимум десять варіантів. Якщо це потрібно, ви додаєте варіант опитування. Ось тут зараз у мене п'ять. Якщо не потрібно, ви натискаєте і видаляєте. Ось так. Угорі пишемо своє питання. І тут варіанти відповідей. Змінюємо їх прямо тут, наприклад.
Діти бачитимуть ці варіанти відповідей і натискатимуть їх. Ви будете бачити, і діти всі бачитимуть через вашу демонстрацію, як тут буде така будуватись діаграмка. Якщо тридцять секунд мало, я додаю. Приклад, хвилину виділяю і все, закриваю. Є в мене ще один слайд. Додаю наступний. Наступна опція – малювання. Знову пишемо ось тут. Намалюйте свій настрій. Можна зробити на початку уроку. Коли ви е, пишете текст, у вас відкривається панель для редагування тексту також. Можна зменшувати або збільшувати шрифт, можна міняти колір, можна робити жирним, курсивом, підкресленим, можна додавати сюди посилання, вирівнювання, нумер, е, нумерація, нумеровані списки додавати також і додавати, наприклад, ось такі смайлики. Так, отже, написали завдання. У дітей відкриється поле, в якому вони створять малюнок і відправлять. Виставляєте час. Якщо потрібно, залишаєте голосування. Для цього типу завдання також є голосування. Наприклад, оберіть найкращий малюнок. Якщо ви залишаєте, то пишете «Оберіть найкращий малюнок» і виставляєте час, протягом якого діти голосують. Додаємо наступну активність хмара слів. Наприклад, напишіть чи доберіть, доберіть три, чи скільки ви хочете, два, три, п'ять, три прикметники до слова канікули.
Так може виглядати завдання. Далі виставляєте час, обираєте, ну, якщо в мене три слова, я залишаю три опції. В трьох різних рядочках діти напишуть ці три слова. Все, і залишаю це завдання. Йдемо до наступного. Зворотний зв'язок із штучним інтелектом. Можна використати наприкінці уроку. Тут ви можете вести запитання, чого навчилися, над чим ще треба попрацювати. Ну і схожі запитання. Тут виставляємо ліміт символів відповіді. Можете зменшити, цього теж буде достатньо. Хвилини, напевно, замало для такого, додаєте час тут, яка, якою відповідь може бути, залишаєте, як вона має бути в налаштуваннях. І залишаємо ось такий слайд. Також можна на слайди додавати різні елементи. Наприклад, я повернуся до першого. Ось тут можна додавати різні фігури, можна додавати ось такі зображення, можна збільшувати, зменшувати, робити копії. А, можна також приховувати за словами посилання. Наприклад, я тут додам, крім відео, ще вправу. Тобто я додаю, наприклад, текст, рядочок, пишу тут вправа. Далі беру посилання на вправу, наприклад, це буде Learning Apps, копіюю, виділяю це слово, Ось так. І в мене вгорі ось є такий, така панель, є значок, де ми вставляємо посилання, вставляємо його і додаємо. Всі посилання, коли ми наводимо, ось так будуть ручкою показуватися, і навіть пише, що саме приховано за цим словом. Отже, логіка така: переглянули відео, виконали вправу. Це теж зручно. Відео так само можна приховати за словом або вставити ось таким віконцем. Отже, створили ми такий урок, де ми його можемо побачити. Так, урок п'ятий клас ми вже тут поредагували. Можна дати на попередній перегляд, можна прямо звідси розпочати. Ми подивимося, де створився наш урок. Ось останні уроки, або в папці «Мої уроки». Ось так, «Мої уроки», є вже тут урок. Видно, що тут є дев'ять слайдів. Коли ми натиснемо, ми можемо його запустити. Тут можемо редагувати, там, де три крапочки, можна поділитися е, з колегами, не для дітей. Можна переглянути результати, можна також тут, де мої звіти. І е, можна створити копію цього уроку, яку відредагувати. Ну, звісно, редагувати, можна створити папки і перемістити в папки. Можна видалити повністю цей урок. Так, отже, я зайду і натиснемо, наприклад, «Почніть зараз». У мене запускається урок. Тут є навіть музичний супровід. Якщо він потрібен, ми залишаємо, якщо ні, прибираємо. І далі для дітей ви передаєте посилання. Вони заходять за ним, вводять код. Цей урок ви можете програвати стільки разів, стільки необхідно, щоразу генеруватиметься новий код. І ви бачитимете результати кожного програного уроку далі. Отже, для того, щоб погортати, ми маємо тут отримати хоча б одного студента, і тоді ми зможемо його програти. Так, все тут зберігається автоматично. Натиснемо на перегляд, як буде виглядати.
Так, ось тут, наприклад, буде студент чи учень, він буде підписувати своє ім'я. І далі ви будете запускати. Спочатку о, треба ввести пін-код. Не, не ту цифру я натисла. Так, далі ім'я дитина вводить, чи ім'я і прізвище може ввести. Так, і далі у дитини буде дві опції. Фокус – це а, слайди активні, де дитина має, повинна буде виконувати завдання. Слайди – це пасивні, у нас лише один такий слайд, там, де є тема уроку. Тобто дитина може перемикатися, щоб бачити і теоретичний матеріал, і а, бачити практичні завдання. А ви перемикаєтеся по слайдах, запускаєте кожен слайд, і е, після того, як завершиться час, який ви давали дітям, ви на екрані будете показувати результати. Результати анонімні, і ви їх е, зможете переглянути у розділі «Мої звіти». Наприклад, у мене вже ось тут відбувся такий урок не з дієприкметниками. Так, ось він був пробний я. Що ми бачимо? Буде така таблиця. Якщо дитина брала участь, будуть квадратики блакитні. Якщо ні, то сірі. Це означає, вона цього завдання не виконала. Брав участь і не брав участі. Отже, тут в всіх активностях брали участь. Ви можете по кілька разів, ось опитування тут було кілька разів, наприклад, по кілька разів обирати відповідну активність. Тобто не обов'язково лише один раз. Якщо ви натиснете на конкретного студента, ви зможете подивитися, як він виконав кожне із завдань. І можна повернутися до таблиці, можна подивитися ось так тут на слайди. А, так, і Ось тут у вас будуть зберігатися всі програні уроки. Звідси, ось тут, де три крапочки, ви зможете видалити, якщо вам такі результати не потрібні. І всі ваші уроки і звіти будуть зберігатися у вашій бібліотеці. Отже, надихайтеся, творіть. Бажаю успіху!